Мої висновки за результатами західного медичного туру. Антибіотики. Діти п'ють їх дуже часто, пачками, там, де вони не потрібні. До мене зверталась дитина у віці двох років, яка вже шість разів пила антибіотик за своє життя. При тому, що дитина народжена нормальна, здорова, без імунодефіциту, тобто з імунною системою все добре. Не потрібно цього робити так часто. Я звертаюсь і до батьків, і до колег-лікарів. Призначення антибіотика має бути дуже зваженим і в першу чергу це клінічне мислення, не аналізи, не рентген. Тому що можуть бути ідеальні аналізи і бактеріальна інфекція, а можуть бути бактеріальні аналізи і це вірус. Тому в першу чергу йде ваше клінічне мислення, тривалість інфекції, загальний стан дитини, і лише тоді ми можемо прийняти рішення щодо антибіотика, тому візьміть це собі для озброєння. Діти проживають своє дитинство в гарячих, сухих, погано вентильованих приміщеннях, кімнатах, вдома, в садочку та в школі. Будь ласка, налагодьте мікроклімат, провітрюйте, забезпечте нормальні параметри температури і вологості. Абсолютна більшість пацієнтів спить при температурі вище двадцяти трьох градусів. Це не окей, вісімнадцять-двадцять, і ви це вже маєте знати. Вакцини. За моїми спостереженнями, тридцять п'ятдесят відсотків охват імунізації. Багато е, дітей на західній частині нашої України не вакциновані, і це величезна, величезна проблема, і потрібно вести правильну пропаганду, чому вакцини – це добро, це користь. Відсутність дошкільних закладів, садочків та спортивних секцій, де діти могли б розвивати свої комунікативні навички, фізичні навички, розвиватися в спорті і взагалі в соціалізації. Тому місцеві бізнеси, підприємці мають а, врахувати цю нішу і розуміти, що а, потрібно відкривати для дітей спортивні секції та інші заклади, які будуть оздоровлювати націю. Загалом це були такі чотири мої е, висновки по західному медичному турі. Друзі, а що б ви ще додали в плані оптимізації медицини, дитячого здоров'я взагалі в нашій батьківщині?